Вітаю вас, шановні друзі, вітаю з футзалу чемпіонату Вінницького. Ух, момент! Одразу, друзі, одразу Матвій Олійник, все-таки Матвій Олійник, п'ятнадцятий номер, Стрижавка пробивав, а Назар Коломієць відбив цей м'яч. Два герої перших секунд цього матчу. Отже, груповий турнір чемпіонату Вінницької територіальна, вона ж обласна організація Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Колись воно було е, сільським, потім його називали агрономічним, а зараз воно, ну, просто товариство, яке об'єднує, ну, багато е, е, сфер. Ну, переважно все-таки сільський спорт, селищний спорт і спорт, пов'язаний з агропромисловим комплексом. Але, якщо я не помиляюсь, сорок одна територіальна громада з шістдесяти чотирьох Вінниччини підписала меморандум про співробітництво з Вінницьким «Колосом». І ось вони співробітничають. І зараз двадцять шість громад представили свої команди. Це хлопчики дві тисячі одинадцятого року народження. Зараз дві з них на майданчику Стрижавка, вони в зеленій формі. А що точніше, то Дюша Десна. Тренери Володимир Яремко і Андрій Кулачко, директор школи Андрій Заводян, селищний голова Михайло Демченко. І знову момент. Зараз пробивав Станіслав Олійник на цей раз. То був Матвій Олійник, зараз Станіслав Олійник одискав. Ну, і команда агрономічна. Селищ, е, сільський голова Сергій Сітарський, ще один е, палкий прихильник футболу. Тренер команди Віталій Лялюк. І команда у помаранчевій формі. Команда, яка поступилася все-таки. Я там десь в попередньому матчі неправильно назвав рахунок чотири чотири. Суддя мені сказав, що рахунок чотири три, Вороновиця виграла агрономічно. І агрономічно зараз з однією поразкою грає другий матч. Нагадаю, що команди з цих трьох, які посядуть перше і друге місце, вийдуть у наступний етап змагань, наступний тур. Станіслав Олійник з м'ячем. Ось, ось так, знову я опинився в епіцентрі, як і лікар сьогоднішніх змагань. Але ніхто з них не постраждав. М'яч ввів в гру Роман Наконечний. Він розпочинав цю гру як польовий, цей турнір як польовий гравець.
Назар Коломієць, воротар команди «Агрономічного». Перехват від чотирнадцятого номера. І не забиває знову Олійник. Ну що ж таке? З турнірної точки зору е, команда «Стрижавка», яка зіграла в нічию з «Вороновицею» два два, зараз е, достатньо зіграти в нічию з, е, з «Агрономічним». Вони посядуть е, перше, друге місце, друге в даному случае, якщо в нічию зіграють. Знову Олійник пробиває і знову Коломієць виручає. Кращий воротар турніру. Хоча і помилився в одному епізоді. Помилився. Знову таки епіцентр боротьби. Іван Процько з м'ячем. Коломієць. Є, до речі, от ми там дивимося на команду «Стрижавка», а там є е, десь половина команди це хлопці із Сосонки, половина зі Стрижавки, а половина це дві тисячі дванадцятий рік народження. Команда, так би мовити, на вирост з перспективою. Пробиває сьомий номер. Роман Наконечний. Ех, момент, це п'ятий номер пробиває. Зараз, зараз взяв свої записи, десь я трішечки підзабув. Я прізвище хлопців. Сьомий номер Артем Євчен. А десятий зараз м'ячем був, це Максим Герасимчук. У Стрижавки я маю на увазі. Герасимчук пробивав, блокує цей удар агрономічненські футболісти, футзалісти. Знову виручає Коломієць. Все сьогодні відбиває в цьому матчі. Владислав Льотін з м'ячем. Передача не пройшла на Григорія Іванова. Контратака. Герасимчук. Передача і забиває нарешті. Розкатали цю комбінацію, забиває. Ось таким ритуалом. П'ятий номер. Олександр Яремчук. один нуль Стрижавка повела в рахунку. На шостій хвилині першого тайму.
Під четвертим номером грає Артур Ящук. Таке футбольне прізвище Ящук. Знаєте, нападника українського Олега Ящука? Знали. Ну як знали? <laughs> Він, він уже, він уже не є футболістом, але всі ми його добре знаємо. В збірній України грав. Герасимчук. Передача. Ні, не забивай на цей раз. Яремчук, Саша Яремчук. Назар Коломієць. Де вкидає м'яч? Не поборовся за цей м'яч Владислав Льотін. Ящук. Артур Ящук, четвертий номер. І ні, не забиває зараз десятий номер. Максим Герасимчук. Івасик пробивав зараз Вадим. Встигає Коломієць. Ось нарешті таки, бачите, з розв'язаними шнурками грав і втратив кросівку. Треба зараз дати змогу зашнурувати шнурки. Це суддя має зробити. Він так і грає з розв'язаними шнурками. <laughs> Назар Коломієць. Попередню гру грав, я не знаю. Мож, можливо, на фарт буває таке. Я не зустрічав ще, скільки я у футболі, а в футболі я з семи років. Отак, як оці хлопці почав грати за команду нашої шахти Лисичанської. Хоча грали там постарше хлопці, але мене хлопці привели, кажуть, це Сашка Мазаний хорошо грає в футбол. <laughs> Подивився на мене тренер, на мої тонюсінькі ніжки. Каже, ну ладно, каже, вийдеш в третій п'ятерки. Ми тоді як в хокей змінювалися в хокеї. Іванов пробивав, Роман Наконечний зіграв. Коломієць. Коломієць ледь не загрався вратар зараз. Наконечний теж <laughs> так, таке вкидання. Зараз вратарі один одному будуть вкидувати м'яч.
Практика, яка у дорослому футзалі і немає, звичайно, воротар не вкидує так м'яч, він віддає, як правило, ближньому. Під одинадцятим номером Станіслав Олійник і не забиває з двадцяти восьми сантиметрів. Не забиває. Хто знову це Олександр Яремчук. Матвій Олійник з м'ячем. Ось так обіграв величенько, як, як порівняно з собою Станіслава Токана. Переважає зараз Стрижавка своїх суперників. Але рахунок всього-навсього один нуль. Ех. Михайло Романенко зараз непогано зіграв, чотирнадцятий номер. Гарник, це Денис Гарник, восьмий номер. Станіслав Олійник. Дав зараз суддя поборотися в англійському стилі. Ось так зараз Олійник все-таки обіграв. Ні! Григорій Іванов вишкрябав цей м'яч. Льотін не забиває Влад Льотін. Все, здавалося б, зробив, проткнув такий цей м'ячик. До речі, звернув увагу, четвіркою грають хлопці. Четвіркою, футзальним м'ячем. Михайло Романенко не забиває. Тайм-аут. Бере команда з агрономічного. І Володимир Яремко, бачите. Володимир Яремко колись був, як дивився матч і взяв участь, от сьогодні тільки познайомився з Володією Яремко. Він працює в ДЮСШ в Сосенці, а ось Андрій Васильович Кулачко, він спиною до нас, він працює в Стрижавці. Ну і батьки присутні, ви бачите. Як без батьків, без батьківського комітету.
Шановні друзі, наступний етап змагань у цій віковій категорії чемпіонату Вінницького «Колоса», він пройде десятого лютого. Команди, які займуть перші, другі місця в групах, вийдуть шістнадцять цих, має бути цих команд. Там теж пройдуть групові турніри. Будемо показувати цей футзал. За підтримки Вінницького «Колоса» футзал ми потихеньку візуалізуємо. Навіть на такому рівні, на рівні самих наймолодших. Вадим Івасик зараз там його запрес... запресингував його зараз Міша Романенко. Іванов. Передача на... Хто це вийшов? Це вийшов новачок у команді «Агрономічна», двадцять перший номер. двадцять перший номер. Треба мені зараз підняти свої записи. Вибачте, камера. Камера заважає мені зараз дивитися в записи. двадцять перший номер Вадим Храпун. У команді «Агрономічна» двадцять перший номер Вадим Храпун. Він грав уже в першому матчі. Олійник, перехват. Ні, там і, Іва, Івасик, довгоногий Івасик, передача на Храпуна. Ні, там Денис Гарник контролював ситуацію. Перший тайм тим часом залишається десь півтори хвилинки. Ні, більше трішечки. Матвій Олійник обіграв суперника Іванова. Порушення правил без порушень правил. З боку Іванова. Знову польот м'яча во сні і наяву. Льотін. <laughs> Це я сказав польот м'яча, тут якраз Владислав Льотін з м'ячем. Олійник. Матвій забивав сьогодні в першому матчі. Ось так обіграв він Іванова. На місці Станіслав Олійник. І там Іванов, е, Іва, Івасик. Івасик. У нас є Іванов, а є Івасик. Івасик – це українська версія Іванова.
А ще й колись читав казку Івасик та Лесик. Колись сам читав, потім читав своєму старшому сину, потім молодшому сину. А зараз грає Івасик, який Вадим. А зараз він з м'ячем. За передачу на Льотіна. М'яч вийшов в аут. Станіслав Олійник. Матвій Олійник. Але вони не брати, як бачите. Навіть зовні. Ай, момент! Ні, забиває таки. Забиває таки цей м'яч Станіслав Олійник. Рикошетом від Вадима Івасика. Що там, два нуль, да? Суддя пише, значить два нуль. То якось ми з суддєю цього матчу розминулись в попередньому матчі. Він нарахував чотири три, я нарахував чотири чотири. Порушення правил. Штрафний, небезпечний штрафний. Швиденько розіграли стрижавці. Вони же і Сосонка. Я, Стрижавка – це е, центр громади. Перевага Стрижавки в цьому матчі. Бачимо, Карванський вийшов на поле. Карнавський. Назар, дев'ятий номер. Ну і там вже має прозвучати свисток про перший тайм. Да, ось він звучить. два нуль Стрижавка виграє. Перший тайм коментував і знімав цей матч Олександр Мазан. Проект «Футбольна Вінниччина» і «Спортивний Донбас», «Спортивне Поділля».